Службова собака з Нацгвардії стала чемпіонкою світу. Бельгійська вівчарка Бліка разом зі своєю власницею кінологиною Вікторією Безус обійшли учасників з понад півтори сотні країн. І вперше за всі 30 років існування чемпіонату світу з дресирування перемогу в ньому здобула українка. Чим саме журі так вразила бліка, розкаже кореспондентка ТСН Інна Лебеденко. Десятки команд, роки підготовки, щоденні тренування від самого народження. Інакше чемпіоном на цих змаганнях не стати як Олімпійські ігри. Тобто, людина тренується все життя. І бліка на це ніколи не шкодувала сил. Браво, блічка, Браво, бусінка. Це службова собака старшої лейтенантки Вікторії Безус. Разом вони несуть службу в одній із частин Нацгвардії. Молодець. Усього навчилася від свого чоловіка. Він професійний кінолог, і це саме від його бельгійської вівчарки. Шість років тому народилася Бліка. Не я її обрала, а вона мене, бо я планувала собі іншу собаку залишити. Але ну їй завжди хотілось бути зі мною. Вона завжди хотіла. Сидіти в мене на ручках, гратися, і цим собака підкупила свою майбутню власницю, і з нею вони майже одразу почали займатися. Собака повинна бути підготовлена. Вона повинна мати ті якості, які необхідні для цього спорту. Вона повинна мати дуже гарне здоров'я. Вона повинна фізично бути підготовлена. Тренування Вікторія не полишала навіть після того, як у неї народився син. Часу на все не вистачало, але покинути справу всього свого життя вона не могла до того ж, бліка допомагає з вихованням малого. Умняться, Хорошо, молодець. зрештою, рік тому на змаганнях в Україні бліка отримала кваліфікацію. Це й була перепустка на чемпіонат світу з дресирування службових собак. Вона була номером один в українській команді. Марію про участь у чемпіонаті ледь не зруйнувало повномасштабне вторгнення. Ну це тільки українці можуть знати, чого це варте, і що не було тренувань, що ми були у бомбосховищах, що, звісно, в мене маленька дитина, і я думала про дитину, а не про тренування. Проте ані бліка, ні її власниця Вікторія навіть не думали здаватися, і тому таки вирішили їхати в Чехію на чемпіонат і вже там показати все, чого навчилися. Я виконувала це так яскраво і чисто, що суддя потім після виступу він сказав сказав, що я це відео буду показувати як навчальне відео для тих, хто вчиться. Він сказав, що він в житті ніколи такого не бачив, і що це, мабуть, найкращий. Найкраще виконання цього розділу, яке він взагалі бачив, це були змагання, на яких собака мала продемонструвати наскільки в неї добрий нюх виконати вправу на слухняність і показати свою вправність у командній роботі. Серед учасників з понад півтори сотні країн бліка проявила себе найкраще і стала чемпіонкою світу. Приємно те, що одразу після виступу до мене підходили багаторазові чемпіони світу і казали в нас мурашки по шкірі, що ми взагалі ми такого ніколи не бачили. Та бліка носа від того не задирає, піднімає його хіба по команді, бо чемпіонка чемпіонкою, а тренувань від того менше все одно не стало. Зайко покажи. Давай п'ять ой умніца Інна Лебеденко Тимофій Кощей, ТСН, один марафон. Єдині новини.